Вітаю всіх на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, мене звати Лена, і на своєму каналі я знімала відео про моє становлення як фронтенд-розробника і потім моє звільнення. В сьогоднішньому відео я б хотіла би розповісти про те, що відбувалося на протязі цього року, про моє рішення повернутися або не повертатися в IT. Чому я вирішила повернутися, мої спроби подаватися на вакансії, відмова від преоферу, вивчення React, ситуація на ринку, що я думаю з приводу цього, мої висновки і мої почуття і емоції стосовно цієї всієї ситуації. Перед цим я би хотіла нагадати про те, що мені дуже важлива ваша підтримка. Мене мотивують ваші коментарі, лайки та вподобання. І підписуйтесь на цей канал, а також підписуйтесь на інстаграм, я там ділюся більше про своє життя і більше за кулісся. Предісторія. Для тих, хто мене бачить вперше, я звільнилася минулого року з IT-компанії і вирішила поринутися у нову для себе сферу, сферу інстаграму, маркетингу та запусків. Зараз залишу посилання на попереднє відео, де я детальніше розповіла про нову сферу, навчання за $2500. Якщо цікаво, переходьте, дивіться. Коли в мене не вийшло досягнути крутого результату в запусках і інстаграмі, я вирішила, що настав час повертатися в IT, оскільки я не заробляла гроші, оскільки я розуміла, що ця сфера для того, щоб він дав якийсь результат фінансовий, мені треба більше часу. У мене страх, що я не встигаю, страх втрати часу. Я вирішила, що треба повертатися, тому що грошей стає все менше і менше, а я продовжую витрачати так, як витрачала перед тим, як я звільнилася з роботи. Прийняла рішення, що я хочу спробувати повернутися в IT. Звісно, мені було дуже страшно, тому що ти рік написав код, і твій мозок на початку дуже сопротивляється, як це буде. Твій мозок відвикає, і таке відчуття, ніби твій мозок атрофувався. І тому для мене було дуже важко почати заново писати код, фокусуватися на тому, щоб вчитися, концентруватися на коді. Це дуже важко, тому що написання коду потребує від тебе дуже сильної концентрації та фокусу. Коли ти починаєш писати код, через рік для тебе всі задачі найелементарніші здаються дуже важкими, навіть відкрити ідеєшку і почати хоч щось писати для тебе дуже страшно. Я почала подаватися на вакансії, і результат був жахливий. Конверсія в інтерв'ю була нульова. І за весь час, коли я подавалася на ці вакансії, я отримувала 0 технічних співбесід. Навіть 0 співбесід з HR, мені ніхто не відповідав, або одразу писали, що ви нам не підходите, або якась інша відмова. Мені стало дуже сумно, але в той же час мені написав мій минулий колега, з яким ми працювали колись разом. Він написав, компанія шукає middle Angular розробника, дай своє CV, я відправлю. Завдяки моєму колезі, дуже йому дякую, я отримала нарешті своє перше технічне інтерв'ю. Тобто було інтерв'ю з HR, потім технічне інтерв'ю. Потім я пройшла технічне інтерв'ю і мене запросили на інтерв'ю з проджект-менеджером. Я прям зраділа, боже, так швидко. Я так швидко отримала pre-offer. Рано зраділа, і тобто мені надіслали вже пропозицію, де було вказані моє там ЗП і умови співпраці, але це тільки був pre-offer, це був не остаточний офер. Заспокоювала рекрутер, сказала, що це тільки бюрократія, не переживай, все буде, просто зачекай трошки, і скоро ти почнеш працювати. От клієнт почне проект, тому що це був проект з нуля. Тому я чекала, і я уявіть собі, місяць я просто чекала. І я прям думала, що все, я там відпочину, там похожу на танці, буду кайфувати від життя, поки я чекаю. Я прям була впевнена, що от в моїх руках цей офер, і я знайшла роботу так швидко, так чудово, блін. В останній момент мені пише рекрутер, каже, що проект відміняється, вибач, але якщо щось з'явиться, ми тобі напишемо. Я в цей момент, у мене прям все рухнуло, тому що, знаєте, я ж під час цього я зробила найбільшу свою помилку, що я не продовжувала шукати якісь альтернативні моменти і чекала на цю роботу. Мене це дуже сильно зламало, і я прям не хотіла більше цим займатися, я дуже була засмучена. Зрозуміла, що зараз ситуація на ринку жахлива в плані того, що немає достатньо Angular вакансій. Ситуація дуже скрутна, і мені, напевно, треба вчити React, тому що реально вакансії 80%, які я бачила. Я почала проходити курси на LinkedIn, і мені не дуже сподобалося, я витратила, от, знаєте, для людини, яка рік написала код, я почала курс, і для мене було це супер важко. Я вже думала на той момент, мозок мені казав, що все, це більше не моє, мені це більше не подобається, дуже важко все дається, якщо дуже важко все дається, значить точно не моє. І я себе пересилювала, пересилювала, і якось я пройшла цей курс, але, знаєте, щоб якісь там прям інсайти або якісь тверді знання, я не скажу, що я отримала, тому що це був такий курс в стилі, як багато YouTube-курсів, YouTube-відео. Формат був follow along, step by step, типу ти дивишся на відео і повторюєш за кодом. І я зрозуміла, що цей формат мені дуже сильно не підходить, тому що я не бачу в цьому ефективності для себе. Можливо, для когось це працює, для мене це не дуже, тому що в такий момент, коли ти повторюєш за кимось код, просто дивишся на екран і повторюєш, да, ти, типу, вчишся, але в той же час ти якось не сильно думаєш, мені здається. І тому мені воно не сподобалося. Я зробила цей пет-проект на цьому курсі. Я соромилась комусь цей пет-проект показувати, тому що, по-перше, не мій цей код, хоч я, да, писала його своїми руками, десь копіпастила, але це не мій код. Я не хотіла його презентувати, як нібито я зробила цей пет-проект. Пізніше я натрапила на ще один курс, він вже був платний, такий дуже дорогий достатньо, американського IT-блогера, коштував щось $600, але для українців була знижка, типу, в підтримку України, там воно коштувало 200, і я така думаю, о, треба брати. <laughs> Пройшла його, там були завдання, типу, подумай сам, спробуй сам. Були, ну, коротше, формат курс мені сподобався. Після проходження курсу я вже зі своїми знаннями зробила свій пет-проект. І я хотіла щось оригінальне, і я дуже втомилася від цих всіх to-do лістів, що я вирішила зробити пет-проект, календар, типу календар-клон, де можна було просто... Там не було ніякого бекенду, там не було запитів на сервер. Такий простий, такий невеличкий пет-проект для того, щоб використати на практиці якісь хуки, і маленький клон календаря Гуглі, де можна тикати на день, створювати якийсь івент, да, задавати йому час, опис, ім'я і закривати, і там можна гортати цей календар і туди-сюди. Тобто для мене це було, в принципі, цікаво. І я в цей момент відчула, що, блін, насправді я так засумувала за цим всім кодингом, ну, отримала задоволення від цього пет-проекту, який я виконувала. Там я зробила його тижні за 3 чи місяць, ну, отак от, реально дуже довго, тому що я потрошки-потрошки, тобто я не сиділа там 8 годин на день, я сиділа там трошки менше, тому що мені реально було дуже важко. Твій мозок просто в шоці від такого навантаження, реально. Тому треба поступово-поступово в це повертатися. Знайшла в телеграм-групі одного блогера вакансії, що шукають трейні, джуніори і мідла React-розробника. Я вирішила написати, і мені запропонували тестове завдання. Вирішила взяти це тестове, витратила на нього 10 днів. Воно було надзвичайно важким, тому що воно було на React, Next.js і ще Prismic. І перші 2 дні я просто така сиділа, пам'ятаю, блін, я не розумію, як це тестово робити. У мене мозок вскипав, я прям істеріла, до ночі засиджувалася і просто намагалася, я дивилася в екран. Стан, коли ти просто дивишся в екран і не знаєш, що робити, і ти просто дивишся в нього дуже довго. Третього дня я пам'ятаю, що я потроху почала, у мене почалися якісь нейронні зв'язки, ну, якби з'являтися, створюватися, і я почала потрошки пробувати. І я сказала собі, якщо я не знаю, з чого почати, то я почну хоч з чогось. От я думаю, з цього моменту потрошки я почала його робити, десь способом проб і помилок. Щось у мене виходило, щось я така думаю, тут не виходить. За 10 днів я зробила це тестово. Мене запросили на співбесіду, я дуже цьому зраділа, в мене знову з'явилася якась надія, і хочу... Я не знаю, чи колись це відео вони побачать чи ні, сподіваюся, що ні, але я дуже вдячна за це тестове, за те, що воно мені дало якесь відчуття, що, блін, мені це подобається. Я прям кайфанула, роблячи це завдання, і я кайфанула від того, що я щось вивчила нове, що в мене вийшло, що я не така тупа, що не все потеряно.
Після цього у нас була співбесіда, але мені написали, що я не підходжу, тому що є люди краще мене, і я така, типа, ну блін, ну блін, я так сподівалася. Коротше, насправді я дуже засмутилася, хоча не сильно подала виду, я подякувала, сказала, що було приємно познайомитися, але я дуже засмутилася насправді. В той же час я продовжую подаватися на різні вакансії. Вже нарешті я відчула, що конверсія виросла. Якщо раніше я подавала вакансії, то співбесід було 0, то зараз я подаюся 100 вакансій, у мене вже 4 співбесіди різні були в різні дні. Поки що ніхто мене не взяв на роботу. Якщо серед вас хтось є розробник в команді або в компанії, яким потрібен розробник, React, Angular, я відкрита до пропозицій, досі в пошуку, досі роблю, я вже зробила 2 тести, в мене було 4 співбесіди. Одне з них було взагалі автоматизоване, де ти записуєш сам себе і просто відповідаєш на питання, робиш якісь одне практичне завдання було. Останнє, про що я хотіла поговорити, це про теперішній ринок. Ринок IT, яким я його бачу, мої думки, це тільки мої думки, да, я не кажу, що я там права або щось, але я бачу тренд на те, що шукають не окремо якихось розробників, типу фронтенд розробників, більше шукають full-stack девелоперів. Тобто комбінація така: або React плюс Next.js плюс Node, або Angular плюс .NET, це найбільші такі комбінації, або Angular плюс теж Node.js, або Nest.js. З кожним роком в IT стає складніше, якщо мене дивляться люди, які тільки починають цей шлях. Я не хочу, щоб ви якось демотивувалися, але розумійте, що це такі правила гри, що якщо вам це подобається і ви дійсно хочете це не через гроші, продовжуйте, і все у вас вийде рано чи пізно. Я вірю в те, що людина, яка шукає, точно знайде свої можливості. Те, що я зараз кажу на цю камеру, я кажу собі, тому що зараз мені дуже нелегко в тому плані, що у мене немає роботи, я роблю дії, я зробила два тестових завдання. На один я витратила взагалі 10 днів, на інший один день, слава Богу, він не був такий важкий, він був на ангулярі. Але я роблю кроки, які я не робила раніше. Якщо раніше я подавалася без cover letter, то зараз я подаюся з cover letter. Я на кожну вакансію пишу cover letter. Іноді демотивує це все діло, коли тобі навіть не відповідають рекрутери, от, або відповідають через тиждень, кажуть, що sorry, ви нам не підходите. На цьому я хочу завершити своє відео, і я хочу подякувати, якщо ви додивилися це відео до кінця. Якщо ви додивилися до кінця, то дайте, будь ласка, про це мені знати. Напишіть коментар якийсь, або поставте лайк, вподобайку, підпишіться на цей канал, на мій інстаграм. Я дуже буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, тому що це мене мотивує, наповнює і дає сили продовжувати далі. Я хотіла зробити це відео в такому форматі, і, в принципі, як і всі інші відео, я намагаюся таким чином робити, що я Розповідаю свою історію, нібито я розмовляю зі своїм приятелем. І що ви от сидите і дивитесь мене там, і просто відчуваєте те, що відчуваю я, або проходили через те, що проходила я. Обіймаю всіх, цілую. До нових зустрічей!